Пакет військової допомоги від Швеції, нічний обстріл Павлограда та чергова ракетна атака на Україну. Четвер, 16 лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! Вночі 16 лютого російські терористи влаштували обстріл Павлограда Дніпропетровської області. Внаслідок ворожої атаки серед мирних жителів є загибла та поранені. Під час нічної ракетної атаки по Україні було знищено 16 з 32 ракет. Є ураження критичної інфраструктури. Українські рятувальники у Туреччині розібрали 127 завалів та деблокували 55 тіл загиблих. Вони працюють у важких умовах у секторі, де не припиняються поштовхи. Кількість загиблих внаслідок землетрусів у Туреччині та Сирії досягла понад 41 тисячу людей. До нового пакету військової допомоги від Швеції увійдуть 51 БМП, САУ «Арчер», а також протитанкова зброя. Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції під час свого візиту до України. Україні потрібно кілька місяців на підготовку до деокупації територій. Про таке заявив міністр оборони Резніков. За його словами, все упирається в постачання західної техніки та навчання екіпажів.
Наші екіпажі, не має значення, артилерійські, танкові, або на Бредлі, або Мастіфах, або на страйкерах, вони мають підготуватися і не просто як сам по собі екіпаж, а в взаємодії з цілому підрозділом. Танковий батальйон, наприклад, і так далі. Тому що їх задача – виконання завдання, спланованого Генеральним штабом українським, і це завдання в першу чергу буде направлено на деокупацію тимчасово окупованих територій України. Тому це потребує часу. Ми говоримо про декілька місяців.
Жителі Миколаєва, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу міста 31 грудня 2022 року, отримали допомогу. Про це розповіли у військовій адміністрації. 26 постраждалим сім'ям здійснено виплату одноразової грошової допомоги. Мова йде про майже 340 тисяч гривень. Триває робота з розмінування деокупованих територій Миколаївщини піротехнічними розрахунками ДСНС. Станом на 15 лютого у Миколаївському та Баштанському району працює зведений загін піротехніків з трьох областей. Загалом з початку Великої війни обстежено 2395 гектарів територій, виявлено понад 10 тисяч боєприпасів. Усі вони знищені шляхом контрольованого підриву.
Олександр Сєнкевич взяв участь у міжнародній виставці конференції Rebuild Ukraine, що проходить у Варшаві. Очільник Миколаєва презентував кілька проєктів відбудови та роботу над новим генпланом міста. А також міський голова мав зустріч із міністром закордонних справ Данії Ларсом Люке Расмусеном. Разом вони відвідали павільйон, де були представлені більше 30 данських компаній.